Доброго дня. На минулому брифінгу у вівторок я зазначав те, що через зниження температури на 20 грудня зросло відповідно споживання на 1000 МВт електроенергії, і тоді воно <clears throat> становило 22,5 тисячі МВт. І енергосистема відповідно нормально працювала і мала відповідний резерв потужності. Так ось, якраз станом на 23 грудня, якщо зрівнювати з 20 числом, споживання електроенергії ще збільшилось на 2000 МВт і склало понад 24,5 тисячі МВт. Насправді ці показники значно перевищують споживання минулого року, коли максимальний рівень взагалі споживання протягом відповідного сезону складав 24,1 МВт. І тим не менш, <clears throat> навіть на фоні такого дійсно зростання споживання ми бачимо, що енергосистема працює стабільно, повністю всі потреби споживачів покриваються генерацією. Крім того, ми маємо додатковий резерв потужності, той самий Енергоатом, про який ми згадували минулий раз, він і зараз має відповідний необхідний резерв потужності понад 500 МВт. Є відповідна потужність і теплової генерації, і гідро. Тому ми абсолютно спокійно проходимо цей період, коли дійсно відбувається суттєве зниження температури. Хочу трохи детальніше сказати про атомну генерацію, тому що протягом цих днів насправді відбулося декілька подій, таких значних для України. По-перше, Енергоатом 21 і 22 грудня <clears throat> щодоби почав виробляти більше 300 мільйонів кіловат годин. І це дійсно досягнення для компанії. Я щиро вітаю всім компанію. І на сьогодні атомні станції працюють на номінальній потужності і навіть більше. На сьогодні Южноукраїнська АЕС <clears throat> несе навантаження 3050 МВт, а Запорізька, яка теж вийшла на піки навіть більше номіналу, на сьогодні несла, на вчора несла 6190 МВт. Це дійсно рекорд. І в цьому є теж дуже важлива конструктивна позиція нашого ядерного регулятора, який дав відповідні погодження. Крім цього, <clears throat> 22 грудня на День енергетика я мав честь бути на випробувальному пуску нового гідроагрегату третього на Ташлицькій ГАЕС. І це буде нова складова южноукраїнського енергокомплексу, яка надасть можливість нашій енергосистемі отримати додаткову маневрову потужність 150 МВт для покриття якраз пікових навантажень. Тепер стосовно вугілля. <clears throat> Як я вже зазначав, вугілля системно постачається морськими шляхами, і ми бачимо, що протягом грудня відбувається накопичення вугілля. Зокрема, є відповідний графік руху кораблів, він відслідковується. Ми чітко бачимо, які кораблі в дорозі, які не розвантажені, і як далі це вугілля, відповідно, Укрзалізницею постачається до станцій. Ми бачимо, що на грудень плановий обсяг спрацювання у нас вугілля десь близько 1,8 мільйонів тонн, серед яких власний добуток, вітчизняний добуток складає близько 1,5 мільйона тонн. І відповідно ми бачимо, що десь близько 650 тисяч тонн вугілля буде доставлено морським шляхом. Ще важливий момент – це робота теплової генерації. І насправді ми теж бачимо тут позитивні речі, зокрема, при проходженні відповідного періоду суттєвого зниження температур на теплових генераціях цього року спостерігається суттєве зниження аварійності у порівнянні, наприклад, з минулими періодами. Я от можу показати, навіть є відповідні графіки, оце червоним це аварійність минулого періоду і в один день той самий, і аварійність зараз. Тобто фактично аварійність майже зведена до нуля. Дійсно відбуваються певні аварії, але <clears throat> вони порівняно менші з тим, в десятки разів менше, ніж минулого року. І тут це стало якраз наслідком посилення контролю з боку держави за виконанням ремонтів та експлуатації теплової генерації, що є результатом якраз ухвалених рішень, які ухвалювалися, перш за все, Радою національної безпеки і оборони. Дякую.
Дякую. І маємо запитання від журналістів. Чи відмовилася Україна від виконання антрациту на ТЕС? Чи вдалося переобладнати усі блоки та інші види палива?
Ну, повністю ми ще не відмовились від антрациту, але насправді станом на зараз переведено 10 енергоблоків, і це йде про встановлену потужність десь близько 2 тисяч мегаватт. Насправді цей обсяг є достатній для нормальної спокійної роботи енергосистеми. Якщо треба буде збільшити таку потужність, то ми це зробимо.
І наступне запитання. Скільки кораблів із вугіллям прибуло до України і звідки? Які наразі маємо запаси вугілля та газу? І чи вистачить цього?
По кораблям можу більш детально дати інформацію. Значить, на зараз вже розвантажено повністю два судна. <clears throat> Ще станом на зараз у порту Южний на розвантаженні знаходиться ще два судна 75 та 83 тисячі тонн. Один корабель для ДТЕК, другий для Центренерго. У цей же порт прямують ще два судна загальним обсягом понад 150 тисяч тонн. У порту ТІС перебуває одне судно вже зараз обсягом 55 тисяч тонн.
І до кінця грудня очікується захід у порті ще одного судна обсягом близько 72 тисячі тонн. До порту Чорноморськ прямує одне судно з обсягом вугілля 75 тисяч тонн. Тобто та цифра, яку я вже називав, загальна – це <clears throat> близько 650 тисяч тонн, які надійдуть морем. Мова йде про вугілля Сполучених Штатів, Австралії та Колумбії. Стосовно газу, на сьогодні запаси складають <clears throat> більше 14,5 мільярдів кубів. Насправді цього достатньо для проходження сезону. А і відповідно НАК «Нафтогаз» має необхідні ресурси і у разі необхідності буде збільшено обсяг імпорту.